Він жартома називає себе чемпіоном світу з вивчення кисню, легко розгадує загадки біохімії та може довести складні фізико-хімічні властивості без експерименту. Усе це про доктора хімічних наук, професора, заслуженого діяча науки і техніки України Бориса Пилиповича Мінаєва. Науковий шлях він розпочав 50 років тому у Томському державному університеті.
Я поступил в 1962 году. Кстати, учение в школе мне нравилось гораздо больше, чем учеба в университете. Как-то там было все очень <clears throat> заформализовано, лекции были скучными, студентам характерна лень, безалаберность и беззаботность. Я ни о чем не думал. Когда я закончил университет, меня рекомендовали в аспирантуру. И я поплыл по течению.
В аспірантурі Борис Пилипович серйозно зацікавився квантовою хімією, прочитав десятки наукових журналів англійською, а потім розробив власний метод розрахунку ефектів впливу спіна на рух квантової частинки.
Ну, это явление, оно само по себе очень интересное, но объяснить его по-настоящему численным методом никто не мог. Я первым это сделал. К сожалению, в это же самое время, ну, мои статьи вышли в 1971 году, серия статей, а в конце 1972 года вышла американская статья, очень хорошая. Там было сделано, может быть, более аккуратно и с большим числом конфигураций рассчитаны эти явления. Но их все цитируют, мои работы практически никто не цитировал. Потому что мои были опубликованы, хотя и во всесоюзном журнале, но не очень авторитетном.
Борис Пилипович зрозумів, без опублікування статей за кордоном його ідеї ніхто не помітить. Відтоді опублікував понад 600 праць у фахових світових журналах та 6 монографій. Працював у Швеції, Норвегії, Данії, однак ніколи не зраджував Черкасам.
I have known Boris since 1991.
Я знаю Бориса з 1991 року. Ми добрі друзі і колеги.
Very good friends and have been colleagues and been collaborating for over all this time.
Разом працюємо впродовж всього цього часу. Я вважаю, що Борис зробив значний внесок в діяльність двох інститутів – університету в Лінчопінгу і Вищій королівській технічній школі в Стокгольмі.
And I can say that Boris has made tremendous contributions to the two institutes I've been heading, both in Linköping and here at the Royal Institute of Technology. So I should say to Boris directly here, thanks a lot for all this time.
Я вдячний Борису за весь цей час, за те, що він так багато зробив для нас і особливо для мене, для моєї науки, для всього департаменту.
You have meant tremendously much for us, not only for me, my science, but for the whole department.
Я бажаю йому удачі і багато-багато років в науці, у співробітництві з нами, звичайно.
We want to wish you good luck and many, many more years in science in collaboration with us, of course.
Щиро дякую.
So thank you very much.
Своїм секретом успіху науковець вважає працелюбність. Цю рису його характеру цінують і колеги.
Коли хтось бачить рейтинг Бориса Пилиповича, і він інколи навіть не підозрює, наскільки за цим стоїть велика титанічна праця, щоденна, тяжка, яку виконує Борис Пилипович. Абсолютно щира людина, з якою надзвичайно цікаво спілкуватися на будь-які теми. Ну і, звичайно, якщо тема заходить за його наукові дослідження, то це можна говорити, ну, мабуть, і годинами.
Нині Борис Пилипович посідає друге місце серед науковців України, які мають високий індекс цитування Хірша.
Борис Пилипович Мінаєв – це, ну, гордість Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Адже його досягнення у галузі науки – це світові досягнення. Він входить у сотню цитованих науковців Європи, у сотню найкращих науковців України. Він входить у п'ятірку кращих науковців вищих навчальних закладів. До свого ювілею він зробив скільки багато, що це є і прикладом для наслідування, і прикладом для його наукових послідовників. І тому бажаю йому щастя, от, бажаю йому подальших таких вдячних і перспективних студентів. І бажаю, щоб все надбання, яке він приніс в науку і, переконаний, ще принесе, слугувало на благо і розвиток нашої України.
Також Борис Мінаєв входить до сотні найкращих науковців за рейтингом Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського.
Надо очень много работать. Я когда работал в Швеции, я работал с утра до вечера. Собственно, больше там нечего было делать. В театр я не ходил, <laughs> в кино не ходил ни разу <laughs> за все 25 лет.
Борис Пилипович навчає працювати на результат і своїх аспірантів.
Я отримав ступінь кандидата наук під керівництвом Бориса Пилиповича. І за результатами цієї роботи, багаторічної співпраці не лише в межах України, а й за її межами, вдалося отримати посаду постдока в стінах, де ми зараз записуємо це інтерв'ю, в Королівській технічній школі, де Борис Пилипович з давніх часів, можна сказати, з 1990 року є почесним співробітником Дуже часто приїжджає сюди для наукових візитів, для читання лекцій студентам і аспірантам цього вузу.
Під його керівництвом ступінь кандидата хімічних наук здобули 16 науковців, четверо захистили докторські дисертації.
Я никак и ничего их не заставлял. Они сами видели, что это необходимо. Понимаете? И они сами проявляли интерес к этому делу. Сами. Потому что они окунулись в эту воду, и уже их туда не вынешь.
Валентина Литвин – одна з учениць науковця.
Справжній педагог – це вчений з великої літери і, звичайно, це дуже яскравий взірець для наслідування. Дивлячись на нього, захоплюючись його ідеями, теж хочеться працювати, хочеться робити відкриття, хочеться писати статті, хоча б на один щабель піднятися вище і бути ближче до нього.
Усі ці роки поруч з Борисом Пилиповичем працює його дружина Валентина Олександрівна. Разом вони написали понад 100 наукових робіт. Як розповідають колеги, науковець працює на кінчику пера. Йому не потрібні реагенти та колби, аби зробити нові наукові відкриття. Тільки комп'ютер, доступ до інтернету та зв'язок з міжнародними науковими журналами і базами даних.
Робота Бориса Пилиповича полягає в тому, щоб за допомогою спеціальних комп'ютерних програм розрахувати, передбачити або і навіть навпаки синтезувати, запропонувати такі моделі молекул, які були дуже потрібними людям в різних галузях народного господарства, і в фармакології, і в енергетиці, і в радіотехніці, в мікроелектроніці. Саме над цим Борис Пилипович працює, завдячуючи оце саме отаким теоретичним розрахункам, отаким науковим передбаченням.
Нині Борис Пилипович захоплюється біохімією, продовжує вивчати кисень і механізми дихання, пояснювати людям досі незнані ферментативні процеси, залежні від спіну.
Ну разве это не важно для всего людства? Это ж страшно важно. И никто этим не интересуется. Вот я живу постоянно вот с этим прессом надо мной. Я должен сделать так, чтобы люди поняли мою работу. Понимаете? И вот я начинаю с вас, чтобы вы тоже хоть немножко заинтересовались. <laughs>